Кібербезпека – це складно, але це не неможливо.
Скажіть мені ще, знаєте що, я у вас попитала про те, які складнощі під час навчання, а що навпаки, можливо, вас здивувало під час навчання, або був мало такий якийсь свій вау-ефект?
Мене досить важко здивувати, але із позитивного, що я відмічу, я дуже приємно здивований нашим викладачем. Видно, що це дійсно людина, яка творить своєю справою, в якої є навички навчання, тобто це теж важливо. І також це людина, яка може відійти від шаблону, умовно кажучи, якщо там є певна програма, і шаг вліво, шаг вправо, і деякі там викладачі губляться, а тут такого нема. Особливо мені подобаються наші, скажімо так, офтопи про якусь атаку, там, яка там відбулася 5-10 років назад. Якщо там хтось з колег щось запитує, і пан Трохим не сухо відповідає просто на питання, а це розгорнуто, цікаво. Таке в викладачах для мене дуже цінно. Це, мабуть, поки найтакий приємніший момент.
Є? Супер. Тоді маю ще до вас декілька питань. Підкажіть, будь ласка, на вашу суб'єктивну думку, чому кібербезпека – це класна опція для ветеранів? Мені дуже цікаво було б почути ваше бачення зсередини.
Моя особиста та мотивація була досить така комплексна. Я хочу якимось чином продовжувати вносити свій вклад в якусь нашу перемогу, як це пафосно не звучало, а при цьому не забуваючи там про себе, при цьому ще займаючись цікавою перспективною справою. З часом кількість комп'ютерів буде збільшуватись, відповідно є атак, особливо зі штучним інтелектом ці атаки, їх кількість, якість та інтенсивність буде тільки зростати, тому фахівці кібербезпеки і червоного, і синього напрямку вони потрібні.
Кібербезпека – це той напрямок, який не зупиниться в своєму розвитку. Атаки ставатимуть хитрішими, захист ставатиме масштабованішим, захист ставатиме багатослойованішим і таке інше. Да? Тобто це та історія, яка в своєму розвитку не зупиниться. І спеціалісти, які навчаються зараз, вони будуть тільки підвищувати, підвищувати свою кваліфікацію. І це та професія, яка в сучасному світі буде потрібна постійно. Єдиний нюанс, коли відпаде потреба в кібербезпековцях, це якщо вся техніка на планеті Земля вирішить зникнути просто-напросто. Давайте тоді фінальне питання вам задам. Що б ви сказали б побратимам або посестрам, які сумніваються, іти на це навчання чи ні?
Якщо у вас є певний технічний досвід, то спробуйте, чому б ні. Якщо немає, то зосередьтеся на навчанні на бази, отримайте певний бекграунд, а потім ідіть.
Я вам дуже вдячна за це інтерв'ю. Було дуже цікаво поспілкуватись, було дуже цікаво почути думку ззовні. До зустрічі в п'ятницю на навчанні.